Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Україна відмовилася від позаблокового статусу. Депутати не підтримали розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони і чому Дмитро Медведєв боїться НАТО. Про це сьогодні говорять у блогосфері. Спершу про ситуацію на сході України. Як повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці в Facebook, у зоні проведення А Т О продовжуються факти порушення режиму тиша бойовиками незаконних збройних формувань. Упродовж сьогоднішнього ранку вони продовжували обстрілювати позиції українських військ. Зранку терористи обстріляли зі стрілецької зброї новий термінал Донецького аеропорту, а пізніше Станично-Луганське, Гранітне та в районі Новоселівки другої. Поблизу Сокольників бойовики вели вогонь по позиціях наших військ з мінометів. Також на Луганському напрямку бандформування застосували противотанкові керовані ракети. Окрім того, терористи здійснили обстріл зі стрілецької зброї Чорнухіно, а з гранатометів Нікішино в районі села Широкіно, що біля Маріуполя. З одного з банд формувань дезертирували, даруйте, десять бойовиків зі зброєю. Найманцям не заплатили обіцяну грошову нагороду, тож головний мотив їх присутності на Донбасі звівся на нівець. Нема грошей, нема патріотів Новоросії. Про це пише прес-центр А Т О. Ну і щодо подій у Верховній Раді. Сьогодні український парламент скасував позаблоковий статус України. триста три голоси за. Нагадаю, що раніше законопроект про скасування позаблокового статусу до Верховної Ради вніс президент Петро Порошенко. Буквально вчора Дмитро Медведєв писав якраз про цей законопроект. Російський прем'єр-міністр України, е, російський прем'єр-міністр написав про те, власне, що е, після скасування цього статусу позаблоковості Україна фактично перетворюється на супротивника Російської Федерації. Президент Соединенных Штатов Америки подписал антироссийский закон, дающий право использовать санкции против нашей страны в любое время любому американскому президенту. Как и в случае с законом Дженнингса-Веника, э, наши отношения с Америкой будут отравлены на десятилетия. Президент Украины направил в Верховную Раду законопроект об отказе от внеблокового статуса своего государства. По сути, заявку на вступление в НАТО, превратив Украину в потенциального военного противника России. Оба этих решения будут иметь крайне негативные последствия, и нашей стране придется реагировать на них, написав Дмитро Медведєв. Сергій Таран, політолог, коментує в Фейсбуці заяву Дмитра Медведєва.
Прем'єр-міністр Росії Дмитро Медвєдєв вангує, що скасування позаблокового статусу України, фактично заявки на вступ в НАТО, перетворить її на потенційного військового супротивника Росії. Ну і слава Богу, що потенційного, бо нинішній нейтральний статус перетворив Україну не на потенційного, а цілком реального супротивника Російської Федерації. Ну і воно зрозуміло, що хіба потенційного, бо хто наважиться напасти на члена НАТО, пише Сергій Таран. Борислав Береза, народний депутат України від правого сектора, пише в Твиттері: «Только что проголосовали за изменение политического курса страны. Мы приняли историческое решение. Украина отменила внеблоковый статус». Ну, відтепер Україна може вступати в різні військово-політичні союзи. І, очевидно, цим військово-політичним союзом буде Північно-Атлантичний альянс, тобто НАТО. Щоправда, самі представники НАТО говорять про те, що поки що не готові прийняти Україну до свого альянсу. Скільки знадобиться часу для того, аби українська армія відповідала стандартам НАТО, поки що невідомо. Але експерти оцінюють це в п'ять-шість років. Ну і ще одне питання, яке сьогодні розглядалося на засіданні українського парламенту, це голосування за законопроект, який розширює повноваження Ради національної безпеки та оборони. Власне, цей законопроект було прийнято у першому читанні. Після того секретарем Ради національної безпеки та оборони було призначено Олександра Турчинова. І от у другому читанні цей законопроект не проголосували народні депутати України, відправили його на повторне друге читання. Борис Філатов, народний депутат України, пише: «Золотая акция, гордыня приводит к провалу. Турчинову не хватило трех голосов, Березы, Яроша и Парасюка. Я голосовал за, коллеги против. В результате двести двадцать три голоса. Увы», написав Борис Філатов. Колишній заступник секретаря Ради національної оборони, е, а нині народний депутат України Вікторія Сюмар пише у Фейсбуці: «Хтось комусь помстився особисто за політичне розлучення, хтось погрався в гру «з нами треба торгуватися», хтось показав, що форму ставить вище за суть. Виграли. Програла країна, яка останній рік чекає на ефективність органів влади в забезпеченні ключового питання захисту країни. Реального координаційного органу в цій сфері досі немає», пише Вікторія Сюмар. Власне, про які зміни йдеться, які повноваження пропонувалося передати Раді національної безпеки та оборони? Відповідно до змін до цього закону, Рада національної безпеки та оборони мала б координувати дії всіх силовиків. Зокрема, Раді національної безпеки та оборони делегувалися повноваження щодо вирішення певних кадрових питань. Вірніше, Рада національної безпеки та оборони мала б давати рекомендації щодо кадрового забезпечення силових відомств. Окрім того, Усі рішення Радбезу за підписом президента, тобто через указ Петра Порошенка, мали б набувати чинності. І ці укази і рішення Ради національної безпеки та оборони мали б виконуватися органами виконавчої влади. Мустафа Найєм, народний депутат України, пише про цей законопроект. Не очень понимаю, зачем этот финт с расширением полномочий эс эн бэ о, если можно просто ввести пост вице-президента специально для Александра Турчинова. Очевидно, что назначение господина Турчинова – это попытка, с одной стороны, поделиться ответственностью за ситуацию в армии с премьером, а с другой – сбалансировать влияние президента и премьера на силовой блок. Ирония судьбы заключается в том, что этот закон наделяет Александра Турчинова при Петре Порошенко куда более широкие, чем были у самого Петра Порошенко при Викторе Ющенке, Ющенко в две тысячи пятом году. Тогда эс эн бэ о называли параллельным правительством. Господин Турчинов, будучи соратником Юлии Тимошенко, обвинял Петра Порошенко в узурпации власти. Закон не принят и отправлен на повторное второе чтение. Не хватило трех голосов, я воздержался, написав Мустафа Найєм на своїй сторінці в Фейсбуці. Артем Шевченко, журналіст, пише в Фейсбуці: по голосуванню за зміцнення ер ен бе о під час війни Блок Петра Порошенка і Народний фронт з такими союзниками, як Радикальна партія Ляшка, Самопоміч, Батьківщина і ворогів опозиційного блоку не треба, пише Артем Шевченко. Олексій Голобуцький, політолог. Оппозиционный блок так радуется провалу закона про эр эн бэ о, что складывается впечатление, что как будто провалился закон об ихнем расстреле, пише Олексій Голобуцький. Сергій Висоцький, народний депутат від Народного фронту. Орать о том, что у нас коррупция в военных закупках, нет координации между подразделениями, орать, что плохой генштаб, а потом провалить голосование за расширение полномочий эс эн бэ о фактически до уровня ставки. Вот это и есть настоящая украинская шизофрения. Как будто нет Путина и России. Самопомощь, радикалы и Батькивщина искренне говорят о том, что они спасают страну, а они ее губят. Ну и да, поразительная солидарность с оппозиционным блоком, написав Сергій Висоцький у Фейсбуці. Ірина Медушевська, ознайомившись із деякими пропозиціями щодо нового бюджету, бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, пише у Фейсбуці. Нет, мне определенно нравится этот министр, толкающий сейчас речь у Куликова на свободе слова. Да, будет сложно, пенсии и зарплаты будут заморожены, говорит министр, коммуналка возрастет. И виноваты в этом попередники, развалившие страну. Но мы прорвемся. Класс. Куда я прорвусь с пенсией в пятьдесят баксов? А если я заболею? А если я умру? Меня не лечить, не хоронить не на что. Моя последняя воля – принесите мое без-, бездыханное тело к кабинету этого министра, пусть займется моими похоронами, написала Ірина Медушевська на своїй сторінці у Фейсбуці. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.